З двадцять другого по двадцять третє січня на базі ДЮСШ номер три відбувся видовищний турнір з флорболу «Зимовий кубок Скелі двадцять сімнадцять». Показати свою майстерність зібралися двадцять три команди з усієї України, що зробило турнір дуже цікавим і непередбачуваним. Змагалися команди у трьох вікових категоріях Ю десять, Ю дванадцять та Ю чотирнадцять. Президент клубу «Скеля» Олександр Семенюк зазначив, що змагання такого високого рівня в Україні дуже потрібні, адже це гарна можливість подивитись на юних флорболістів та проаналізувати роботу молодих тренерів.
Я доволен работой тренерского состава. Почему? Потому что вот такой объем работы за такое краткое время – это уже показатель хороший. Но как главный тренер, как президент клуба, я понимаю, у меня всегда есть амбиции, и есть куда расти, есть что усовершенствовать, есть где много работы, большой объем работы, который нужно еще сделать.
Після двох днів виснажливих ігор результати розподілилися наступним чином. В категорії Ю десять трійку лідерів застовпили гравці тернопільського «Шторму». Другими стали флорболісти з Молочанська, а золото здобули мелітопольські «Ведмеді». В категорії Ю дванадцять лідером став тернопільський «Шторм», срібло на рахунку «Сіона», а бронзові медалі у свій актив записали «Скеля-алігатори». А ось в категорії Ю чотирнадцять одразу дві місцеві команди стали призерами. Бронзу здобули «Скеля Ледженд», а у видовищному та емоційному фіналі проти «Шторму» перше місце вибороли мелітопольські «Ведмеді». Головний тренер тернопільського «Шторму» Тарас Мамус подякував організаторам за високий рівень турніру та зазначив, що його хлопці приїхали перемагати. І те, що «Шторм» в усіх категоріях зайняв призові місця, гарне тому підтвердження.
Ми привезли команди в трьох категоріях. Ми взяли перше, друге, третє місце в різних категоріях. Це ціль, до якої ми йдемо на кожне змагання. Тобто ми приїжджаємо не просто пограти, не просто набирати досвіду, а перемагати. В принципі, ціль була виконана, хоча не в всіх категоріях ми ставили вищу ціль. Ну, я, ну, мало було сумнівів, що хлопці не, не пройдуть до фіналу, я на це розраховував, вони молодці, добре займаються, добре грають. Ну, чуть-чуть не вистачило.
Такий турнір в Мелітополі проводиться вже всьоме, і приємно бачити, що з кожним роком рівень стає кращим. Та окремо хочеться відзначити батьків, які як ніколи підтримували своїх дітей і надихали їх на нові звершення.